Фриволі серйозний хлопець, фриволі серйозний хлопець, відчувайте бить фриволі. Фриволі серйозний хлопець, ти відчуєш мить тату, як війни почнеться в War of City, War of City, War City, War City. Фриволі, він серйозний, він серйозний хлопець, так відчув.
Добре, ми будемо того шукати.
Зараз ми будемо пошукати Фриволі. Ми ще поки що ще не знайшли.
Твій друг якийсь дуже дивний. Ем, друг, е, я не казав, що це тобі друг, це просто. Е, ну, я не знаю, як його можна називати. Ну, добре.
Нам, нам потрібно йти в інше місце. Напевно, не в цій частині міста є може бути цей артефакт. Так, треба буде десь тут. Так, тут копай.
Мене нам немає лопати.
Знайдеться.
Є.
Добре, лап... копай. О, тут. Дай мені, будь ласка.
Добре, я даю. На.
Дякую, дурень.
А чого я за дурень?
Ти дякую, тому що я є преступником,
Е, ким?
агентом Етакентії.
Та ти ж обіцяв.
Обіцяв це старе, старе слово, яке я вже не пам'ятаю.
Що?
Ти досить таки наївний хлопець, як я бачу.
Але ж ти казав, що ти хочеш його зупинити.
Зупинити. Ти такий наївний, ем, Фріволі. Ти дуже наївний хлопець, як я бачу.
Наївний?
Так, до побачення, дурень.
Але ж.
До побачення, я сказав.
Та, ти як так? От пам'ятаю на війні. На війні я з хлопцями пругі. Коли вони готові. Да, сьогодні дадуть нову місію піти на е, етакентів. На базу етакентію. Е, на базу етакентію, так. Нам сказали взяти п'ять чоловік, щоб туди прийти. Мені здається, що на сто чоловік. А ну ти мене слухати. Е, бос. Як ви чуєте, солдати, ми йдемо сьогодні на базу Етакенцію. Мені, думаю, мені здається, що не вистачить п'ять чоловік і нам буде більше. І ми я даю сто. І ми тоді пішли на базу Етакентію. Бувайте, пруги, але я забув одне.
Так, тут поки що немає ніяких солдатів. А? Ей, солдати, я тут знайшов одного. Що? А? До побачення. До побачення, стекло. Як ти міг?
Як так міг, тому що ти мені просто дістав і мені ще заплатили.
Ой, що мені... Я тоді, я вирішив виступити через вікно, а мене не було було переживати. У мене був... Куди не тікай? У мене був парашут, я зміг втекти. Мене теж зраджував мій друг.
Він був твоїм другом?
Ну так, а що? Все нічого, прийде.
А що тут більви?
Ну я не знаю, де твоя та більва. Напевно, напевно, ну я не знаю. Напевно, я не повернула, значить вона стала зіркою.
Зіркою.
А ти ж сам казав, що вона, напевно, зіркою стала.
Е, так, але й одне.
Яке?
Вона їхала на тиждень, а її ма- майже немає місяці два тижні.
Е, о, так?
Так, і я дуже за неї переживаю.
Хм, справді дуже дивно. Нам треба щось робити.
Може, яку зараз...
Ні. На якого зараз?
Добре. І що нам робити?
Ну, є одна пропозиція. Робити листівки, що шукається більва. Так.
Е, ну, як пропозиція непогана, але вона може бути в іншому місті.
Це чого?
Ну, я чув її телефонну розмову, що вона їде в інше місто.
Ну, її може знайти в іншому місці, як туди хтось буде їхати.
Логіку ключі, напевно, що ні.
М, яке воно місто їхало? Може нам заїхати у це місто?
Е, вроді би Телван.
А, Телван, та, точно, вона десь двадцять кілометрів від, е, від, як це називається? Одегна, та, від Одегна. Нам треба туди їхати, нам треба знайти перше знайти машину.
Машину?
А де нам знайти машину? Ну, є один варіант.
О, Волвант! А, та, е, ми шукаємо більву. Більву, та, більву. Я зрозумів. Нам де якась машина. Машина, так. Я знаю, де, де можна її знайти. І де? Є один варіант, але, можливо, це не чесний спосіб.
Який нечесний спосіб, кажи.
Ну, я це робив п'ять разів, коли мені було кудись поїхати, але є один.
Називай уже Волвант. Ну,
Ну, там капап. Ти що, хочеш мою машину вкрали? Ну так, він, думаю, нічого не замітить. Він замітить. Добре, ти мене вже й пішов.
Так, де тут? Я не можу тут знайти.
Давайте я побачу.
Ти не вмієш вести. Давай тут тоді йти. А ти вмієш водити? Та. Я... В мене є права. Ну добре.
Ти, ти готовий, Фрібелі?
Чому це? Я нічого не чую. Це... Що це я нічого не чую? Це... Ну все.
Ну стій! Я що, так, я нічого не чую!
Я взяв! Я взяв!
Ну стій!
Як таке можливо? Ти питай водія, він заїхати не водить. Як таке можливо? Добре.
Ну, він втік.
Добре, йдемо назад.
А як ти думаєш, як таке можливо, можливо, що машина може сама себе водити?
Оце я не знаю, але це міг зробити сам і Капап.
Добре, ми напевно знайдемо цю нову машину, напевно, завтра.
Так. Добре, мені зараз йти.
Ну, добре.
На роботу.
Ну, добре.